Шановні жителі Баранівки, у Баранівці заявлена для участі чемпіонату в області по футболу міськрайонна команда «Керамік». Насправді, для того, щоб функціонувала команда, для того, щоб вона могла зробити виїзд, щоб вона могла заявитись, платити тренерам, бюджет команди має складати приблизно 50 тисяч гривень. Тому що є футболісти, які приїжджають з Києва, з Хмельницької області, командировочні, таке інше. Тому я вийшов з ініціативою, що потрібно створити раду команди, це найближчим часом буде зроблено, з тим, щоб ми могли, в принципі, думати про бюджет команди, збираючи кошти, бо в бюджеті ні районної ради, ні міської ради їх немає. І з тим, щоб ми могли здійснювати оперативне управління тренером, командою, ну і робити все для популяризації спорту і для достойного виступу команди на полях Житомирщини. Так, 22.05 з моєї власної ініціативи в Баранівці ми провели благодійний концерт, запросили групу «Древляни» з ціллю зібрати кошти і направити їх на футбольну команду «Керамік». Насправді ситуація фінансова така непроста, тому не можна було просто напечатати якісь квитки. Для того, щоб мати право на проведення таких от розважальних заходів, потрібно мати ліцензію. Тому ми заключили таку партнерську угоду з новоград-волинським підприємцем. Є такий Газаров Олексій Андрійович, який має ліцензію і який заключив договір з Житомирською філармонією на те, що приїде група «Древляни» в Баранівку на концерт. Ми напечатали квитки в типографії, афіші. Да, на кожному квитку проставили печатку ЧП «Приватний підприємець Газаров». І фактично унеможливили спекуляції навколо того, що хтось там якусь гривню вкраде чи привласнить. Тому, щоб ви зрозуміли, все це проводилось приватним підприємцем Газаровим, і ніяких відсотків, жодної копійки він не взяв, тому що проводили ми, але ми якби працювали під його ліцензію, під його правом це робити. Тому у нас було реалізовано 1650 квитків. Вилучено, відповідно, було 16 тисяч 500 гривень. І ще нам в скриньку благодійну, вона стояла на стадіоні, люди вкинули 57 гривень. Футбольній команді «Керамік» тренеру офіційно актом було передано 12 тисяч 654 гривні.
Было собрано около 13 тысяч гривен. Эти все деньги были переданы команде, и сегодня они використовуються по назначению для команды и выплачиваются игрокам, которые сегодня играют в этой команде. Поэтому я еще раз благодарю всех и думаю, что в дальнейшем и спонсоры, и те, кто меценаты, которые есть в Барановке, которые сегодня еще не поддержали команду, думаю, они откликнутся, придут на стадион и поддержат нашу команду.
Тренер Іван Іванович сказав 13 тисяч, ну він там заокруглив 12 тисяч 654. Договір на проведення концерту це 2,5 тисячі гривень, ну там харчування групи, видатки, пов'язані з печатанням квитків, афіш, таке інше. Це була і решта суми. Тому, в принципі, мені кажеться, що це був дуже вдалий такий досвід. Ми це зробили дуже колегіально, тому, ну, працівники міської ради тут гроші старались в руки не брати. Все це робилося дуже виважено, з врахуванням тих розмов, які, безумовно, можуть бути. Тому я б дуже хотів би, щоб всі такі питання у вас завжди висвітлювались, ми будемо давати на це вичерпну інформацію. І хочу сказати, що 12 червня ми зробили наступний крок. Це був день легкої промисловості, Трійця. І оскільки не хотілося знову, знаєте, запрошувати підприємця з Новоград-Волинського, це непросто, це... Тому ми просто поставили ящик, опечатали його, опломбували. Да, і в такий спосіб ми провели ветеранський футбол, ветерани Баранівки, ветерани Романова. І в такий спосіб ми зібрали всього 585 гривень і 75 копійок. Відповідно, був складений акт, гроші були прораховані і передані футбольній команді.
Було зібрано благодійні кошти в скриньку, яка була опломбована, 587 гривень. Ці кошти передані на команду «Керамік». От, і ми надіємося, що це не остання благодійна акція. От. Ми просимо наших вболівальників якби допомагати нашій команді, підтримувати її.
Я хочу вам сказати, що я дуже хотів би допомоги, щоб підключились у нас наш спорткомітет, федерація футболу районна, щоб ми не просто говорили, ми створили робочі органи команди, і щоб міська рада не йшла тут попереду Да, Локомотива, щоб ми все це робили колегіально, щоб тут ніхто не закинув нам якісь там зловживання. Єдине, що звертаючись сьогодні до жителів Баранівки, до тої надзвичайно прогресивної частини Баранівки, яка користується інтернетом, яка цікавиться життям Баранівки, я б дуже хотів би, щоб ви нам просто допомагали інформативно, заходили до нас в який спосіб, а іншого способу нема. Ми не просто проводили заходи, да, на стадіоні, не просто приурочували їх поліпшенню фінансового стану футбольної команди, що насправді дає можливість їм брати участь. Да? У нас надзвичайно гарна команда, молода, талановита команда. А що ви ж нам сказали, в який спосіб ми маємо формувати в людей оцю патріотичну позицію. Адже коли стоїть скринька при вході, да, непрості у нас зараз часи, то це ж не означає, що треба підходити до скриньки, матюкатись і казати, чому я повинен комусь щось давати. Ми подивились, у нас навіть на минулому футбольному матчі було десь приблизно 1000 людей. Я думаю, що гривня нікому не жалко, тому ми маємо цю християнську якусь складову витягнути з свого серця, своєї душі і навчитись жертвувати на футбольну команду. Я навіть зараз саме в цю хвилину про це подумав, коли ми навіть будемо вскривати скриньку, ми будемо запрошувати вас, да, з тим, щоб навіть сам цей процес підрахунку голосів проходив, ну, під поглядом камери. І бо мені було б насправді дуже прикро, якби хоч одна людина в Баранівці подумала, що там, знаєте, Баранівська міська рада, яка, я ще раз кажу, ініціює це все, що вона була, що подумали про нас, що ми тут можемо взяти гривню чи 10, чи навіть 100. Підсумовуючи сказане, хочу вас дуже попросити, давайте відповідально віднесемось до всього, що робиться на території Баранівської міської ради. Чи то на пляжі, де ми там затратились і з допомогою спонсорів наших, благодійників, створили якісь умови. Чи то стосовно Баранівського стадіону, який у нас, в принципі, дуже гарний, так? Ми також там облаштували його рекламою. Але сьогодні стоїть дуже серйозне питання утримувати команду. Тому я до вас звертаюся і прошу, давайте будемо разом цей рік утримувати нашу футбольну команду. Навіть, по-перше, треба приходити на футбольний матч. Неділя. Футбольний матч проходить тоді, коли вже в церкві чи в костьолі служба закінчилась. Прийдіть, сядьте десь в затишку або на сонці, що вам подобається. Не просто прийдіть, покладіть в скриньку 1 чи 2 гривні. І тоді разом ми станемо сильнішими.
І футбол, який у нас, я вже казав, гарний, і футболісти гарні, і тренери гарні, він насправді буде нашою візитівкою в той час, коли так сталося, що не працюють у нас підприємства важливі, але граючи в футбол, виграваючи у якомусь Олевську, Овручу, Ємільчину, будуть знати, що Баранівка ще жива. І буде у неї ще працювати промисловість, економіка, і ми вернемо собі ті позиції, які мали в радянські часи. Баранівка, Баранівський район були п'ятий в Житомирській області по ВВП. Дякую.